Я з ним познайомився, коли я працював у Прикарпатському університеті молодим викладачем, він був студентом. Так ми ближче познайомилися на ґрунті літератури, а потім... Але багато з ким можна тоді знайомитися. Це просто, знаєте, це ті, з ким ми маємо бути знайомі, з ким ми маємо бути друзями, то воно так потім відбуваються різні збіги обставин і так далі. Хоч він пише рідко, але в нього є люди, які є, які мають всі його книги, які стежать за його творчістю, а, і об'єднує, власне, нас. Ну.
Насамперед хочу сказати, що це для мене дуже знакова презентація, тому що я родом із Калуша, і це така перша презентація в рідному місті. Тому для мене це дуже важливо. А презентуватиму я сьогодні свою нову книгу під назвою «Лабіринти». В цю книгу входить мій дебютний роман «Фрондео», за який я свого часу отримав міську премію імені Івана Франка, а також вісім психологічних таких оповідань. Я називаю ці твори такою магічною прозою, тому вони опинилися всі під однією обкладинкою. І оскільки він бізнесмен, сказав, що я готовий тобі профінансувати, так?
Та, ну це справжній читач.
Ти тільки давай, давай тексти, так, справжній читач.
Так, від тебе текст, так.
Від мене тексти. Але в нього була одна умова, що термін в тебе е, місяць. Ну, я зрозумів, що це, це нереально, так, зробити книжку цілком нову за, за місяць.
<laughs> Місяць. Ні, нереально.
Тому, е, тому в мене, як у творчої людини,
Принаймні такі книжки, як ти пишеш, нереально. За місяць.
е, з'явилася ідея просто е, і старі тексти, і нові об'єднати під однією обкладинкою. Так, і сказав чоловікові, що я готовий. Так, тепер справа за тобою. Е, ось. Але чоловік поступово кудись зник. Ось. Е, я вже на той момент е, знайшов видавця, який озвучив, ніби скільки це могло би коштувати і так далі. Е, але бізнесмена е, десь не стало. Так? Тому, відповідно, е, я вже тепер сумніваюся, чи він взагалі був той бізнесмен насправді. Так? Е, але видавець мене заспокоїв, що нехай тексти будуть у мене, я сам знайду кошти, і я давно хотів видати твої твори, тому випадкового не буває, як на мене, у цьому житті, і зустрічі з тим бізнесменом чи не бізнесменом, так.
Так, так. Це, це, це була частина промислу, я думаю. Мала бути книжка наступна.
Так, так, тобто з ним чи без, з ним чи без нього, але книжка все одно з'явилася.
Це дійсно так. Але якби ти з ним не зустрівся, ти би був нічого не... То, то, то поштовх просто, бо ти казав, що не треба, не треба ще чекати.
Так, це був поштовх, звичайно, так. І, і я йому, я йому вдячний за цей поштовх, і, і бачимо, як наслідок маємо цю е, книгу.
Треба чекати. Я йому казав, скільки чекати вже.
Ну, писати, пробувати, не зупинятися. Якщо є таке покликання, як є таке бажання, то треба працювати над собою і багато читати. Оце теж велика порада. Тобто Коли багато читаєш, то з'являються і свої певні якісь ідеї, і ти починаєш свою творчу манеру напрацьовувати і таке інше.